З вами компанія Автопарк. Нове надходження. Це у нас народне авто Hyundai Elantra 2013 року випуску, 1.8 на автоматі Америка, бензиновий двигун, плюс газове обладнання встановлено. Незначне пошкодження було по передній правій лівій частині. Все максимально класно відновили. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума. Тонована вона вкруг. У нас додатково також є задні парктроніки, достатньо велике багажне відділення, є докатка. Далі у нас склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Салончик в максимально класному збереженому стані. Це все воно в чохлах, але дуже класно виглядає. Світла стеля. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання також водійського сидіння, встановлене ГБО, салончик також без нарікань, мультикермо, 178 тисяч міль, мультимедіа, кондиціонер підігріву переднього ряду сидінь, звичайний гідротрансформатор, автомат. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській 2А. Також можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок.